Di cosa si occupa il C P I A di Rimini?
Чим займається C P I A в Ріміні? Наша школа є державним закладом і пропонує курси для дорослих. Ці курси доступні для всіх, як для громадян Італії, так і для іноземців, які проживають на території і мають від шістнадцяти до шістдесяти семи років. Громадяни екстра У Е, тобто які не являються членами Євросоюзу, повинні мати permesso di soggiorno, дозвіл на проживання, або квитанцію про зроблений запит на отримання дозволу на проживання tagliando di richiesta di permesso di soggiorno. Всі інші громадяни повинні мати будь-який документ, який підтверджує їхню особу.
Che cosa sono i corsi A L I?
М, Що це за курси АЛІ? Це курси італійської мови для іноземців, і вони поділяються на альфабетизаціоне – грамотність. Навчаємо читати і писати малограмотних дорослих, а також вивчення італійської мови як іноземної Italiano come lingua straniera. Наші курси поділяються на рівні, які відповідають загальноєвропейським рамкам. Рівні, які пропонуємо, йдуть від пре А один до Б один.
Che cosa è necessario fare prima di iniziare il corso di italiano?
Що необхідно зробити для того, щоб розпочати курс італійської мови? Хто записується в C P I A, повинен пройти тест d'ingresso – це вступний тест, для того, щоб оцінити знання та навички студента по італійській мові. Вчитель, який оцінює студента, вирішує, на який рівень курсу записати. Маємо також курси, де навчаються в більш повільному темпі для тих, хто не має достатньо знань з рідної мови. Ось весь навчальний шлях для кожного студента різний, залежно від його навичок і стилю навчання, тобто швидкості сприйняття матеріалу, методу навчання, звички робити домашнє завдання.
Quante ore devo frequentare per avere un attestato?
Скільки годин я маю відвідувати, щоб отримати атестат? Вчитель під час вступного тесту оцінює студента і вирішує, скільки годин він повинен відвідувати. Тому загальна кількість годин для кожного студента є різна. Щоб пройти один рівень, студент повинен бути присутнім на заняттях сімдесят відсотків від загальної кількості годин, які були передбачені особистим навчальним планом, і насамперед продемонструвати, що він досягнув цілей цього курсу. Для цього будуть проводитися ряд перевірочних робіт.
Vorrei un diploma italiano, che cosa devo fare?
Я хочу отримати італійський диплом. Що я для цього маю зробити? В нашій школі ви можете отримати diploma di scuola media. Йдеться мова про атестат про неповну середню освіту.
Che cos'è il corso di scuola media?
Що ж це такий за курс середньої школи? Йдеться мова про курс, який триває від жовтня до червня і на якому вивчають італійську мову, а також інші предмети, такі як математику, історію, географію, англійську, науки, технологію. Тут є чотири або п'ять викладачів, і саме головне, що цю освіту ми отримуємо безкоштовно, а по закінченню цього курсу ви отримуєте італійський диплом.
A che cosa serve il diploma di scuola media?
Навіщо ж нам диплом про неповну середню освіту? Насамперед, для того, щоб покращити наші знання італійської мови, так як там викладають предмети, які на звичайному курсі не викладаються. Таким чином, ви маєте можливість взнати і краще зрозуміти Італію та інтегруватися в країні Італії. Крім того, диплом середньої школи, будучи державним титулом, дає можливість брати участь в державних тендерах або відвідувати професійні курси, такі як на перукарів, на косметологів і так далі, на О С, що дозволить забезпечити вас професією.
Che cosa posso fare dopo il diploma di scuola media?
Що я можу зробити після отримання диплома середньої школи? Після отримання диплома середньої школи можливо йти далі навчатися в школу superiore, тобто в якийсь ліцей, де ви отримаєте атестат зрілості про повну середню освіту. Називається він Scuola Secondaria di Secondo Grado. Слід ще відмітити, що всі дипломи, атестати, отримані в вашій країні, не являються дійсними тут, в Італії. Їх спочатку потрібно перекласти і легалізувати. А для цього потрібно дуже багато часу і коштів. Тому краще закінчити курс середньої школи і отримати вже італійський диплом, який, до речі, вам згодиться, якщо ви захочете отримати громадянство Італії.
A che ora posso frequentare il corso di scuola media?
В які години я можу відвідувати середню школу? Заняття проводяться на протязі всього дня. Є чотири курси. В Ріміні два курси зранку, один курс після обіду і один курс увечері. Також є один курс в Річчоне, який проводиться після обіду і у вечірні години.
Pensi di non riuscire a frequentare tutti i giorni?
Вважаєш, що ти не зможеш відвідувати навчання кожен день? Якщо ти не впевнений, що зможеш відвідувати заняття кожен день, то можливо закінчити цей курс на протязі двох років. Години першого року реєструються і додаються до годин другого навчального року.
Devo fare un esame?
Я маю здавати екзамен? Так, є екзамен. Але на початку курсу викладач проходить з вами вступний тест для того, щоб визначити рівень італійської мови, який дозволяє навчатись на курсі середньої мови. По закінченню курсу ти маєш здати екзамен. Курс готує до здачі екзамену, і вчителі на протязі всіх років допомагають подолати всі труднощі.
Школа відкрита з вересня по червень. Курси проходять на протязі всього дня, з понеділка по п'ятницю. Знаходимося ми в Ріміні, Сант'Арканджело ді Романья, Белларія Іджеа Маріна, Річчоне і Морчано ді Романья.